Доброго дня! Вітаємо вас в міні-пряничній майстерні редакції газети «Є». Мене звати Олеся, і я сьогодні вам розповім, як готувати смачні імбирні пряники, а точніше, як їх декорувати. І такими пряничками ви можете порадувати своїх рідних і близьких в будь-який момент. Невдовзі свято 8 березня. Приступаємо. Глазурь може бути різноманітних кольорів, все залежить від того, який харчовий барвник ви купите. Ви можете купити в магазині абсолютно простий харчовий барвник у вигляді цукру фарбованого, і він теж вам зафарбує прянички. Якщо це для себе, то в принципі різниці великої немає. Якщо ви вже працюєте в більших таких об'ємах, то звичайно, що простіше працювати вже з професійними фарбами. Тобто ми додаємо трошечки у глазурь фарби, краще її трошечки розвести водичкою, розмішуємо рівномірно. Деякі фарби потребують очікування, щоб вони розкрилися, щоб повністю віддали свій колір, скажімо так, глазурі. Ну ось і все, з глазур'ю все. А далі приступаємо до декорування самого пряника. Основний інструмент будь-якого пряничного декоратора – це, як не дивно, але це звичайна зубочистка. Зубочистка нам потрібна і для нанесення візерунків, і нам вона потрібна для розподілення, скажімо так, самої глазурі. Ну ось нам потрібно вісімку. Звичайно, я могла би, в принципі, взяти ось собі заляти повністю вісімку, але я хочу вісімку гарненьку з отворами. Ну і не завжди ми маємо міцну руку, яка може чітко навести лінії. Ось ми використаємо звичайні такі кондитерські виробочки пластикові, до речі, досить економ варіанти, їх багато можете придбати. Беремо нашу виробочку, прикладаємо до пряничка і зубочисточкою просто ось так проводимо усередині коло. Можна брати це шилом, звичайно, що новеньким. Але зубочистки абсолютно достатньо. Ось ми намалювали коло, і по ньому ми будемо прокладати край глазурі, і в нас вісімка буде рівномірна, скажімо так. Рівненька і не косенька. Так, знову ж таки верхню частину промалювали. Ну і далі, знову ж таки, із народу. Ми не використовуємо спеціально нічого, беремо звичайну кришку від звичайної пляшки. Приблизно собі відміряємо, де в нас центр, і проводимо коло. Так, ну верхня бажано, щоб була нижня, була трошки менша, тому я перевертаю кришечку. Ви можете використати будь-що, будь-якої форми, якщо вам треба якийсь візерунок. Тобто головне тут це фантазія.
А особливо, коли немає нічого під руками, і ти дивишся, о, а можна ще це, а можна ще це використовувати. Ось так ми намітили, скажімо так, наш візеруночок. Далі ми беремо глазурь. Забула сказати, глазурь, вона є кількох консистенцій. Для того, щоб намалювати краї, межі, скажімо так, нам потрібна більш густа глазурь. Ну, професіонали говорять, що це глазурь, яка після замішування і проведення по ній ложкою розтікається оцей рівчачок, скажімо так, секунд через 15, тобто стає поверхня рівномірною. Оце глазурь для заливання, але це все метод проб. Поки ви не самі не зрозумієте і не відчуєте, я можу розказувати дуже-дуже багато. Краще тренуйтесь вдома побільше. Беремо глазурь густішої форми, беремо наш пакетик, просто обрізаємо кінчик і тепер починаємо проводити. Ну, тут знову ж таки сам процес наведення краю залежить від того, скільки ви вже працюєте з айсингом. Чим довше ви з ним працюєте, тим рівніші у вас лінії. Як ви бачите, я трошки припіднімаю наш пакет, тобто не провожу по самому прянику, а припіднімаю. І таким чином ніби так, є у нас, так, ніби направляю, так простіше направляти нашу глазурь. Бо якщо ми ось так будемо близько-близько малювати, то вона буде горбочками, така нерівномірна. Ось ми промалювали з вами зовнішнє коло одне і промальовуємо зовнішнє коло нижнє. Ну і внутрішнє коло нам треба також з вами промалювати. Тепер ми беремо глазурь трошки рідшу, перемішуємо, тому що глазурь має таку здатність осідати, скажімо так. Ну і не використовуйте глазурь, яку ви зробили вчора, ні в якому разі, тому що якщо це ще фарбована глазурь, вона у вас розслоїться. Колір в одну сторону, пудра в іншу сторону, білок в іншу сторону, скажімо так. І змішуючи, навіть потім ви зможете його змішати рівномірно, але все одно у вас буде вона не така глянцева, не така гладка. Тобто краще пишуть, що глазурь, термін придатності готова, має там 3 дні, але краще беріть свіженьку, щойно приготовлену. До речі, хто не вживає в їжу сирого яєчного білка, є такий спеціальний білок сухий, він називається альбумін, його можна придбати також в кондитерських магазинах, і там вже є своя технологія виготовлення айсингу із альбуміну, і ви ним також можете декорувати пряники. Але пряники можете декорувати чим завгодно, навіть курагою і горішками.
Угу.
<laughs> Тепер починаємо заливати. Відкладемо наш кульочок, так, і ось так починаємо рівномірно заливати. Краще це робити отак підряд.
Якщо це проста ось ця лінія, то вона, в принципі, нам через 20 хвилин вже буде суха-суха, і її можна буде вже, скажімо так, якщо ми малюємо якісь сніжинки новорічні, просто прожилочки сніжинки, то вона у нас висихає досить швидко. Але ось такий, наприклад, прошарок, він буде висихати, ну, певне, що години 4 це як мінімум. І якщо ви залили пряник і хочете щось домалювати і не знаєте, чи варто вам от вже на ньому щось малювати, краще почекайте. <laughs> Тому що поверхня самої глазурі засохне, а під поверхнею буде рідка глазурь.
Угу.
Ви просто зробите вм'ятину і зіпсуєте. Краще почекайте, відкладіть до завтра і все. Ось таким чином я, розмішуючи, ніби наверх на краї накладаю. І ось таким чином я заляла верхній кружечок. Якщо ви залили пряник і у вас глазурь все одно трошки має нерівну поверхню, є такі секрети, тут зараз не буду показувати, тому що в мене досить рідка глазурь. Ми ось так просто потрушуємо пряничком і легенько постукуємо. І вона розрівнюється і робиться дуже гладенькою. Якщо не дуже, вона не надто вона густа, скажімо так. Ну і пробуємо заливати нижній наш низ нашої вісімки. Ось все. Це ми зробили. Ну, ще один момент, утворюється повітряні такі, скажімо так, капсулки, їх обов'язково треба ось так зубочисточкою пробивати, тому що при висиханні капсула лопається і потім просто у вас в глазурі утвориться дірка. Це не буде дуже, скажімо так, естетично, да, це буде зовсім не гарно.
Неестетично. Угу.
Да, ви можете там чимось задекорувати, але краще спочатку зробити вже гарно, і у вас тоді не буде лишньої зайвої роботи. В принципі, залити ми залили з вами. І залишаємо його сохнути, кажу, бажано годин на 6.
Угу.
Ось так виглядає наш айсинг підсушений.
Угу.
Ви бачите, це не ідеально сніжно-білий колір, це трохи молочний, тому що це живий білок, скажімо так, і ми, скажімо так, в Америці практикують додавати у айсинг білу фарбу.
Угу.
Але навіщо туди її додавати, я до цього часу не розумію. Да, вони хочуть сніжно-білого і красивого, але ж ми ще хочемо їсти, скажімо так, натуральний продукт.
Угу.
Ну, на цій вісімки я планую намалювати, наприклад, гілочку лаванди. Тому що, зробивши два види набори до 8 березня, це лаванду і мімозу, я зрозуміла, що все ж таки ми вже прагнемо до краси, а не до стандартів. <laughs> І зараз, мені здається, всі так полюбляють такі аромати, різноманітні прянощі, і всі мріють поїхати в Францію, ну я сама поїхала <laughs> на лавандове поле. Так от я вирішила, да, лаванда, Прованс, да, це щось таке приємне і відпочинок.
Прованс. Угу.
Ну, тому ми вирішили намалювати ось тут лаванду. Ось я трошечки змішала нашу глазурь і я пробую.
Так, достатньо. Так, глазурь наша не розтікається, нічого, вона тримає форму, значить вона, в принципі, нормальна для промальовування наших стебел. Так, ну а далі у нас включається фантазія. Ми можемо квітку, гілку лаванди намалювати будь-де, ну, методом проб. Скажімо так, от я собі вирішила, що наші... І просто ось так само трошки припіднімаючи, ми малюємо одну гілочку. Раз. Трошки витираємо, так. Так, причепили і тягнемо. Ми надавлюємо обов'язково, бо як будете дуже тягнути, то може розірватися наша нитка глазурі. <laughs> Хай буде так. Це, звичайно, що можна все виправити, але ось. От, щось таке. Є наші гілочки нашої лаванди. Тепер ми беремо лавандовий колір. Квіточка лаванди — це такі просто крапочки, можуть бути такі трошки видовжені крапочки. Ось так, попробували.
Можна збоку попробувати візерунок намалювати на серветці.
Да, на серветці, да, на серветка обов'язково, тому що, ну, ми промалювали, залишилось трошки глазурі, її треба підтирати, тому що у вас буде потім, ну, скажімо так, не зовсім гарне зображення.
Угу. Угу.
І собі, знову ж таки, фантазія наша. І малюємо крапочки. Крапочки можуть бути трошки більші, трошки менші, можуть бути продовгувасті. Ну, ця техніка — це по сухому називається. Ми залили пряник, він висох, а потім ми малюємо, ну, я думаю, для одної гілочки достатньо.
Угу.
Так? Ну, ось тут так само ми промальовуємо. Можна кількома кольорами, трошки світлішим, темнішим відтінком. Ось так. Ось, в принципі, наші квіти лаванди готові. Можемо домалювати лавандові такі листочки у лаванди, вони такі, як в тім'яна, вузенькі ось тут. Так. Перевернемо. Можна крутити пряником, але мені зручніше, наприклад, так. Все залежить від того, як зручно вам. Беремо стрічку, звичайний бантик. Можна трошки так подумати, так, прикласти, як тут наш бантик буде. Можна без бантиків, бантики вживати в їжу не потрібно, звичайно ж.
Угу. Можна намалювати бантик, так?
Хоча можна намалювати бантик, можна його виробити із мастіки, але я не працюю з мастікою.
Угу. Угу.
В принципі, усе. Наша лавандова краса готова. Можна ще задекорувати скажімо так, внутрішню сторону нашого пряника. Тоді він буде мати, скажімо так, більш таку естетичнішу форму і вигляд. Крапочки завжди надають чогось такого ніжного. Ну, мені так здається.
Угу.
Так, ну і можемо ми з вами ще надати такий красивий, ніби як рамку нашому пряничку з крапочок. Ми надавили, потягнули, надавили, потягнули донизу, надавили, потягнули, надавили, потягнули. Так? Завжди любила кудись бігти, спішити, на місці не сидіти, пасивного відпочинку не любила. А от пряники мене захопили і заставили мене сидіти, малювати і насолоджуватися.
Угу.
Завжди мені казали, ти кудись, Олеся, біжиш. Я кажу, бачите, біжу, біжу, а тут вже трошки зупинилася. Чи то вік такий, чи то, певне, що пряники мають таку магічну дію.
Угу.
Ось, в принципі, наш пряничок готовий. Почекаємо, поки висохне наша глазурь, 6 годин, і можемо його запакувати в красивий пакетик із стрічкою. Ось, в принципі, все. Тобто тут ви можете намалювати будь-що. Як вчитись малювати? Я вчилася з інтернету. Звичайно, що ми можемо поїхати на майстер-класи до професіоналів і так далі. Але наш час і інтернет – це велика сила, скажімо так.
Угу.
Десь я побачила, хтось малював, десь я побачила якесь відео, десь я просто подивилася на зображення самого пряника і подумала, як його зробити. Тобто це потребує, звичайно, що навчитись, потребує якомога більше часу. Але якщо у вас є бажання, якщо у вас горять очі, якщо ви хочете їсти натуральну, смачну і ще, що немало важливо, мені здається, красиву, скажімо так, випічку, красиву їжу, будь ласка, це да, зроблено з любов'ю.
Зроблено з любов'ю.
Люблю свої прянички, люблю, чесно.
Угу.
Ось так. Якщо ми говоримо про дітей, то дітям смак пряника не цікавий.
Угу.
Діти просто поїдають глазурь, вони її злизують, згризають. Вони потім ходять всі кольорові, красиві, але щасливі, щасливі. Ну, я думаю, кожна мама буде щаслива, коли її дитина поласує таким пряничком, і він буде абсолютно безпечний. Звичайно ж, якщо ви хочете, щоб абсолютно був безпечний пряник, то ви можете пофарбувати, як я вже говорила, його природними барвниками. Знову ж таки, інтернет дасть нам купу знань. В принципі, все. Наш пряничок готовий.